одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни бомбардували стадіон імені Гагаріна та дитячу бібліотеку у Чернігові. Одним із свідків і учасників цих трагічних подій був Юрій, який пішов воювати в перші ж дні вторгнення, адже мав бойовий досвід. Його історія вражає.
Служив в Афганістані вісімдесят третій вісімдесят п'ятий рік. У мене є бойовий опит. І коли ворог напав на, на Україну, я просто не міг сидіти, складав. Хоча возраст не дозволяє, в воєнкоматі мене відправили, але на Вірені можна було отримати оружие. Там я посвідчення інваліда війни спрятав, показав учасника бойових. Так я попав у тероборону.
Тероборонівці зайшли на стадіон п'ятого березня. Мали інформацію, що цю локацію ворог може використати для висадки десанту, тому були пильні, чергували цілодобово. одинадцятого березня Юрій прокинувся о четвертій ранку, мав заступати на зміну.
Почав виходити, і тут хлопок, е, і все, я більше не пам'ятаю. Я про-, прийшов у себе, весь закиданий, у ушах гуде, і ні-, нікого поки не, не було чутно. Потім хлопці там по-, по-, появилися, я почав к-, кричати.
Рятівники, які через дві години прибули на місце події, спочатку не помітили Юрія під завалами, а потім довго не могли витягнути чоловіка з-під бетонних плит. Виявили, що зовсім поряд із чоловіком лежить ворожа бомба.
До мене дуже було тяжко добратися. Вони почали і щипці, і, ну, там, і перфоратор, і болгарку. Все вони пробували мене осво-, ну, освободити. Около одинадцяти часов более-менее ми знайшли про-, прохід до, до ног, вони за-, розв'язали мені шнурки, е, за веревку і витягнули.
Потім воїна евакуювали в Черкаси. Через переохолодження і втрату крові почали відмовляти нирки. Потрібне було негайне лікування. Але зараз Юрій продовжує служити у війську. Вважає, що йому пощастило, адже вісім інших бійців того дня загинули. одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року їхні товариші, побратими, знайомі прийшли віддати шану героям. Серед уламків на стадіоні облаштували стелу, вшанували героїв хвилиною мовчання. Наразі сімох полеглих воїнів нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.